Сцена готова. Завіса підіймається. Саме час починати.
Ви обіцяли захищати його, ви обіцяли.
Отже, Холмс, впевнений, що ви маєте якусь теорію.
У всіх нас є минуле, Ватсон. Привиди. Вони тіні, які визначають наш кожен божий день. У великого діла завжди є мученики. Кожна війна має місії смертників, і можна сумніватися, це війна.
Навіщо ви робите це? Скажіть, хто ви? Що зробило вас таким?
О, Ватсон. Нічого не робило мене таким. Я сам створив себе.
Хто ви? Я вимагаю, щоб ви назвали себе.
Моє ім'я Шерлок Холмс, адреса 221Б Бейкер Стріт.
Немає потреби нам стояти тут, у темряві. В кінці кінців, на дворі 19 сторіччя.
Я повинен закінчити це.
Одягай.
Навіщо?
Ти Шерлок Холмс, вдягни клятого капелюха.